Огляд завжди починається з бесіди. Зазвичай ця процедура не є болісною. Харчування безпосередньо впливає на виникнення проктологічних захворювань. Найбільш поширені проктологічні захворювання – це геморой, тріщина гостра та хронічна та е, гнійничкове захворювання, таке як парапроктит. Бажаний огляд був би із сорока років, навіть якщо немає скарг.
Ольга Сидоренко, хірург-проктолог медичного центру «Інтегро». Закінчила Дніпропетровську медичну академію, Київську національну медичну академію післядипломної освіти імені Шупика. Пройшла спеціалізацію по проктології у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Досвід роботи хірургом п'ять років, хірургом-проктологом два роки. Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших медичних закладах міста Черкаси.
Які захворювання лікує лікар-проктолог?
Лікар-проктолог займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань, які стосуються анального каналу, прямої кишки, навколишньої клітковини, а також інших відділів кишечнику.
Коли потрібно звернутися до проктолога? На які симптоми слід звернути увагу?
Найчастіше звертаються пацієнти, у яких турбує біль в ділянці анального каналу, коли вони самостійно напальповують якісь там утворення, коли є виділення із анального каналу крові, слизу, гною або якісь інакші, коли є відчуття свербежу, дискомфорту, але немає ніяких на то зрозумілих для людини причин, варто приходити і оглядатись. Також хочу зауважити, що важливо оглядатися у проктолога, коли ви маєте інакші кишечні симптоми, наприклад, часті метеоризми, вздуття, а також болі в животі, які віддають в ділянку прямої кишки та промежини.
Ще в давнину лікарі намагалися лікувати хвороби прямої кишки. В одній з праць Гіппократа приділялася велика увага лікуванню геморою та інших хвороб прямої кишки. Метод припікання та відсікання геморроїдальних вузлів досі використовується сучасними проктологами. Перші спроби ендоскопічних досліджень найчастіше були небезпечними не тільки для здоров'я людини, але й для її життя і відносяться до кінця вісімнадцятого століття. Так, у тисяча вісімсот шостому році німецький лікар Філіп Базіні створив лайтлейтер – прототип сучасного ендоскопа для дослідження прямої кишки, вуха, ротової порожнини та уретри, який не встиг знайти застосування на практиці. Лікаря покарали за цікавість, позбавивши можливості випробувати винахід.
Як підготуватись до прийому у лікаря-проктолога?
Непогано мати з собою амбулаторну карту. Якщо були нещодавно якісь обстеження, аналізи, взяти їх з собою. Безпосередньо для того, щоб отримати якісне обстеження та заключення від лікаря, було би непогано зробити перед оглядом очисну клізму. Зазвичай вже використовуються готові аптечні розчини, які можна придбати без рецепту, і провести механічне очищення кишківника за допомогою готового розчину. Детальні інструкції для цього існують. Це забезпечить огляд і прямої кишки, і геморроїдальної зони, і анального каналу.
Як проходить огляд у проктолога?
Огляд завжди починається з бесіди і збору анамнезу. Спочатку ми цікавимося, дізнаємося, що турбує, які перші скарги турбують пацієнта. Після того ми дізнаємося, як це довго, які можуть бути супутні патології, що могли би впливати на перебіг захворювання. Після цього проводиться огляд. За потреби проводиться огляд і живота, пальпація живота. Після того проводиться проктологічне обстеження. Безпосередньо оглядається періанальна ділянка, шкіра навколо ануса, чи немає ніяких патологічних утворень. Після цього проводиться пальцеве дослідження анального каналу та прямої кишки. І достовірність більшу в огляді нам дає проктоскопічне обстеження або ще аноскопічне, там, де ми можемо оцінити стан слизової, стан геморроїдальної ділянки в прямій кишці. Відповідно до цього поставити діагноз та заключення. Також існують ще методи діагностики ректороманоскопія, яка дозволяє оглянути трішки більший відрізок кишківника, що залучає і пряму кишку, і частково кишку сигмоподібну.
Чи болісна процедура огляду у проктолога?
Зазвичай ця процедура не є болісною, тому що забезпечується правильне положення пацієнта. Це положення на лівому боку і з приведеними нижніми кінцівками до грудної клітини. Умовно, це така поза ембріона. При цьому вигин прямої кишки стає іще прямішим, якщо ми не маємо на цей момент якоїсь гострої тріщини або гострої уже болісної патології, то огляд буде безболісним.
Причини виникнення проктологічних захворювань.
Це генетична схильність, перш за все, це спосіб життя. Тобто це може бути сидяча робота, це може бути робота із тяжкими предметами, підйом тяжких предметів. У спортсменів, які також працюють з тяжкою вагою, також провокується така хвороба, як геморой зачасту, та також інші. В тому числі це провоку... хвороби анального каналу провокуються недостатньою гігієною, закрепами, та зловживанням алкоголю і гострої їжі. Харчування безпосередньо впливає на проктологічні захворювання, тому що при порушеннях харчувань, при порушеннях дієт люди часто можуть страждати на закрепи та розлади, які і провокують підвищення тиску в анальній ділянці, а також провокують мікротріщинки та проникнення інфекції в слизову прямої кишки.
Які проктологічні захворювання найбільш поширені?
Найбільш поширені захворювання – це геморой, тріщина гостра та хронічна, поліпи анального каналу та гнійники, тобто парапроктит.
Чи потрібно звертатись до проктолога, коли немає симптомів? З якого віку варто перевірятися у проктолога?
Коли немає явних симптомів, варто звертатися жінкам, які готуються до вагітності або є вже вагітними, для того, щоб отримати інформацію з приводу профілактики закрепів, харчування, гігієни, способу життя. Наразі немає в Україні чітких меж, коли конкретно в якому віці треба йти до проктолога. Тому зазвичай наше населення звертається тоді, коли є скарги. А в європейських країнах бажаний огляд був би із сорока років, навіть якщо немає скарг.
Чому ви вирішили стати хірургом-проктологом?
Насправді, тому що я зіткнулася з тим, що багато жінок соромляться чоловіків-лікарів. І насправді мені стало цікаво, а чому би я б не могла їм допомогти. І, напевно, з цього все і почалося.
Чи впізнають вас пацієнти поза кабінетом? Про що говорять при зустрічі?
Так, впізнають і кажуть, останнє, що було, це, ну, я вже дізнався, що ви також цим займаєтесь. Я говорю, чим? Ну, не тут, не там, де ми зараз з вами бачимось, а на тій, на іншій там роботі вашій. <laughs> Я говорю, я вас зрозуміла, говорю, приходьте, якщо треба.
Чи просять вас знайомі поза кабінетом проконсультувати або зробити огляд?
То зазвичай не просять, вони в кабінет не дуже добре йдуть.
Чи пам'ятаєте ви свого першого пацієнта? Було страшно чи цікаво?
Не пам'ятаю людини. Я вам зараз розповім, чому не пам'ятаю конкретно першого пацієнта, тому що огляд прямої кишки входить не тільки в обов'язки лікаря-проктолога, а й лікаря-хірурга при окремих патологіях. Тому пряму кишку ми до цього оглядали і були з нею знайомі, але спеціалізовано я вже пізніше з нею познайомилась, скажімо так.
Чому не потрібно боятись лікаря-проктолога?
Тому що він не страшний.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».